Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак. Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов. Яка ж здалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українка буду. Та про рідну Україну вік я не забуду.
Україна — рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька.
Красивий щедра рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай все, що зветься Україна.
Любіть Україну вишневу свою Україну, красу її вічну живу і нову, і мову її солов'їну.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Любіть у годину щасливу і в радість мить. Любіть в годину негоди.
Найгарніше наші села, люди мудрі і веселі, хати білі, чепуренькі, люди всі, діти всі такі гарненькі.
Україна — рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
Ти любиш Україну, ні маленький друже, нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З України я нікого в світі не боюся, і щоранку я до Бога за неї молюся, щоб було щасливо дуже, щоб була багата. Я її так люблю, як маму і тата.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. А скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
Вона навіки нероздільна, ця рідна серцю сторона, ще волелюбна і суверенна, у війнах вистоїть вона.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорб Дніпровий, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
До нас журавлик прилітав, він гарні віршики читав про синє небо і весну, про Чорне море і Десну, про Україну, рідний край, ти ще раз, друже, прилітай.
Хоч малий я, невеличкий, зате добре знаю, що край рідний, Україна, я тебе кохаю, Павло Тичина.
Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добридень тобі, Україна моя.
Україна, рідний край, поле, річко, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
Різні в світі є країни, гарні є, є багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Маки в полі червоніють, ті волошки геть синіють. Всі сади такі плодючі, огороди всі родючі. Наша Україна мила, донька я твоя щаслива.
Я живу на Україні, де річки, озера сині, чисто в них вода прозора, на глибини світять зорі.
Та з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять і де в квітах сховались домівки.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене наче своя українка в мамі є.
Є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українець, мамо, я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово. Я обожнюю свою Україну, це моя батьківщина.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за нею молюся. Щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
Лунає пісня солов'їна, і віє вітер степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Красивий рідний, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна, люби, шануй, уберігай. Усе, що зветься Україна.
Маленька українка, я маленька українка, всім це треба знати. Українець є мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українка буду. Та про рідну Україну вік я не забуду. Уляна Федосюк.
Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна, люби, шануй, оберігай все, що зветься Україна.
Хай процвітає держава, щоб щасливим був народ. Кожен новий рік достаток, щоб не знав хвороб та турбот.
У нас красивий, гарний край, квіти море, річка, гай, рідне все, поля, діброви, а сади яке чудове, їх краса — це білий цвіт. А ненька наша Україна, адже ти для нас єдина.
Ти тихий краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мама, гинеш?
Хоч малий я невеликий, зате добре знаю. Україна, край мій рідний, я тебе кохаю.
Послухай, брате українця, хоч історично склалось так, що територія різниться, однак земля у нас одна.
Ми з вами це одна єдина, ми це родина, ти і я дві сторони України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо тече козацька кров, за скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Яка ж була сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Вірш Павла Тичина "Добрий день тобі, Україна моя". Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україна моя!